Вольова звитяга Техмеджика над Рінбітом. Також свій тріумф вдалося здобути. Що кожен клуб ставить перед собою високу ціль поборотися за найвищі досягнення. Олексій Омельчак, номер дев'ятий, удар по воротам. Від... Можна пробувати з цієї позиції. Колмиков, атака, удар повз ворота! Компанія постаралася на славу. Староселець втікає від опіки, пробиває над ворота. Куди далі віддавати передачу, як не на правий фланг. Гірдовоїн вільний, знову провал у захисті, гол один нуль! Planit виходить вперед, браво! Прекрасна взаємодія від... Обікрав Миколу ліво. Іде лівим флангом до чужих воріт, Єжелий позаду вільні партнери. Стріляє Олексій досить непогано. Знову в епіцентрі уваги. Гавло на перехопленні, вихід і Штавич зараз можна забити удар. один один. Браво! CharStudio зрівнює шальки Терезів. Ось фактично з нічого. Атакували одні, забили. Закидання вперед від Коваля, скидка головою, Батагов. Праворуч вільні партнери, прекрасна швидкість у Чугая, той пробиває, але можна було тягнути мастера ай ті Ліга. Помилка. Атакує CharStudio, лівий черпачком вперед, Староселець, Загорулько вийшов із воріт, но був фол на голову. Будемо тримати руку на пульсі, ну і контролювати все, що відбувається. Андрухів черпачком. Ударна позиція знову. Віддає вертикальний пас. Помиляється Олексій Гірдовоїн. Андрухів, його удар, але не буде голу. У нас перерва з рахунком. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилинки в рамках сьомого туру першої ай ті ліги. CharStudio роздає Роман Віка своїм хлопцям, і вони забивають Палій два один. Браво! Стандарт прийшов на допомогу провалу у захисті Planit. Передача вперед. Василь Андрухів намагався втекти від цієї опіки, знайшов зручне місце для удару, але у підсумку не реалізував свою нагоду. Ще одна спроба Андрухіва, він стріляє з лівої, влучив у картачу. Він її не отримує, оскільки Чугая загубили, той влучає Павла. Закидання на дальню стійку, вкотре загубили Гавло, удар три один! Федоренко, який провал у захисті в Planit. Браво! Те, що треба сьогодні. Одному з гравців команди CharStudio, поки що не можу точно сказати, кому саме дісталося. Пилипенко п'ятою, удар від Гірдовоїна. З точки зору емоцій та адреналіну, які нам дарують хлопці по одну та іншу сторону барикад. Прострільна передача, удар, не буде голу! Скільки буде часу, стільки доведеться терпіти команді CharStudio. Передача знову пройшла, рикошет, гол! три два, Павло Гавло зрізав м'яч у власні ворота, інтрига продовжує жити. Оплески для одних та інших.
В Німеччині, ну також побачимо наших футболістів. Ну би хотілося. Само собою удар, ну тут жовта карта. Олексій Єжилий. Микола Лівий. Та Палій, зараз Єжилий встояв. Віддав передачу. Є можливість пробити поворота.